Приїхали на черговий об'єкт, і сьогодні введення в експлуатацію. Давайте подивимося, що ми тут зробили. Це приватний будинок з невеличким споживанням електроенергії. Завдання стояло досягти повної автономії. Рішення було наступним. Ми встановили 9 сонячних панелей загальною потужністю на 4,5 кВт, які повністю покривають власне споживання і дають автономію. Завдяки чому ми встановили ще 6 кВт інвертор і акумуляторну батарею з літій залізофосфату на 5 кВт. Тому в день споживання повністю безкоштовно від сонячних панелей. До того ж, потужності вистачає для того, щоб повністю заряджати акумулятор і використовувати накопичену енергію ввечері. Результат – повна автономія. Власник вже не перший рік користується альтернативною енергетикою. В нього встановлені системи на підігрів гарячої води, а з цього моменту він перестає платити ще й за електроенергію. Команда Green Technology готова підібрати для вас якісне обладнання. Також ми виконуємо об'єкти під ключ будь-якої складності. До того ж, на сонячні панелі діє офіційна гарантія 15 років і 30 років гарантії на деградацію потужності цих сонячних панелей. До того ж, у нас діє сервісний центр, який після гарантійного терміну може проводити діагностику або обслуговування. Тому за підбором обладнання, за встановленням сонячних станцій звертайтеся за номерами телефонів.